У рамках співпраці двох віддалених районів українського заходу та сходу, про що ми вас вже інформуємо майже рік, у Броди прибув голова Білокуракинської райдержадміністрації Луганської області Сергій Іванюченко. Про важливість такого співробітництва він поділився із нами.
Ну, взагалі таку співпрацю важко переоцінити, тому що в нинішніх умовах, в яких ми зараз живемо, і не тільки ми, а вся Україна, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ну, взагалі, мабуть, після Майдану, коли сталися події із Кримом, коли е, почалася е, реальна війна на сході України, в Луганській, Донецькій області, це один із шляхів е, показувати, е, не то що показувати, а з'єднувати Україну. Так що ту роботу, яку ми проводимо, завдяки ініціативи обласного керівництва і нашого голови обласної адміністрації, і голови обласної ради Львівської, ми виконуємо ту програму, яку вони намітили. Заключили ми з Євгеном Васильовичем договір про співпрацю і в культурній сфері, і в плані обміном досвіду, і як живе і працює Білокуракинський район, і я впевнений, що це цікаво вашим людям, і делегації з вашого району були на Білокуракинщині вже неодноразово. Це і освітяни були, і з районної ради, і депутатський корпус були представники. Так точно, як сьогодні я у вас, і я дуже задоволений, що в мене є така нагода, з'явилася така нагода відвідати Бродівщину. Ми з Євгеном Васильовичем були на форумі самоврядування в Трускавці. Сама тема перспективи взагалі реформи самоврядування в Україні, вона сьогодні на часі, вона сьогодні проводиться. І ті ж створення територіальних громад, які вже є громади в Україні, а їх близько чотирьохсот, і в Луганській області є створені громади, і Білокуракинська територіальна громада була створена одна з перших в Україні, в Луганській області. Тобто тема на сьогоднішній день ця дуже актуальна. І я сьогодні був у вашій територіальній громаді, спілкувався з головою громади, був в школі. Щось почув таке, що обов'язково передам голові нашої Білокуракинської територіальної громади. Це щодо створення відділу освіти, відділу культури при територіальній громаді. Виявилось, що, можливо, таким шляхом і не треба буде йти, а ми саме в нашому районі, в громаді, пішли таким шляхом, може прийдеться щось змінити в цьому напрямку. Тобто, отакі всі Скажімо, візити, вони однозначно дають якусь нову інформацію. Да. Я завжди, де б я не був, чи у себе в районі по населених пунктах, чи в інших районах, чи нашої області, чи взагалі в потязі їду, в вікно дивлюся, щось побачив таке, що воно для мене цікаво, його можна застосувати на моїй території. Тобто такі всі поїздки, вони, як, ну, як на мене особисто, вони дуже корисні.
От ви вже перебуваєте на Бродівщині декілька днів, розкажіть, будь ласка, про свої враження.
Враження дуже позитивні. Мене дуже вразило, скажімо, ми якраз приїхали позавчора десь о шістнадцятій годині, якраз в розпалі було святкування Дня молоді. Мене приємно вразило те, що дуже багато молоді. Я прекрасно розумію, що населення Бродів більше, ніж Білокуракіна, і тим не менше, активність цих людей, бачу, що люди люблять відпочивати. Якраз випускний вечір був в одній із шкіл, теж мені сподобалось. Я хоч і коротенько там побачив, але ж таке організація, все це мені сподобалось. Той же духовий оркестр побачив, у нас такого немає, а у вас таке є. Уже прекрасно розумію, що це не так просто сьогодні, щоб він був на території, і тим не менше, це показник чого-то такого, якщо є духовий оркестр на території. Це дуже круто. От. Так що я вчора був, будується у вас завод. Ну тут мене взагалі, ви знаєте, я побував як у казці. От, е, завість таке погане почуття, і тим не менше добре от таке в мене, що у вас на Бродівщині такий потужний завод. І спілкування, не знаю, хто він там, виконавчий директор, бо, мабуть, представляв цей завод, показував нам саме, сам процес будівництва. Ну, по-перше, наскільки освічений от сучасний молодий хлопець, який опізнаний, ну, ну просто мене так захопило це. І ще, ще більше мені сподобалось, що я там побачив, ну, дев'яносто відсотків молоді. Тобто є можливість у людей Бродівського району, молодих людей і не тільки, та, мабуть, і не тільки Бродівського району, мати роботу тут на місці, не їхати в Польщу, а тут бути рядом біля своєї сім'ї. І коли на цьому заводі буде працювати дві з половиною тисячі людей, ну це, це теж дуже добре. От, скажімо, у нас такої можливості немає, на превеликий жаль. І я навіть не уявляю, коли таке в нас може бути, щоб отаке, отакі потужні інвестиції е, вкладалися. Е, адже всім відомо, що якщо є завод, якщо є люди, то е, і податки ж залишаються на території. Тобто є можливість більше розвивати територію за рахунок цих податків. Ми були Швей, швейна фабрика ваша теж, яка працює на Європу, яка продукція реалізовується, продається в Європу. Це теж дуже, дуже здорово. Марка Бродів в Європі, люди, є робота, сто п'ятдесят чоловік працює там. Ну тут десь трішки інша ситуація, тут уже <laughs> молоді менше, спілкуючись із, знову ж таки, з керівництвом, от кажуть, що молодь, молоді дівчата чомусь не хочуть іти туди працювати. Але ж таке, те, що підприємство працює, що воно е, має можливість, знову ж таки, надавати роботу людям, знову ж таки, ті податки, знову ж таки, все це зав'язано. Ну, це надихає, це дуже здорово, це дуже класно. Е, ну, те, що Броди знаходяться взагалі на трасі Київ-Чоп, це теж дуже добре. І дороги кращі, і самі Броди, от вони компактні такі, дуже так хорошо, мені подобається.
Ви ж сказали про відмінності, а спільне що? Є ж, можливо, спільного більше, ніж за?
Ну, спільного, ну, я так, я ж уже не перший раз взагалі на Західній Україні. Я десять років її, їжджу в Трускавець.
Угу.
Для мене ваш край, Львівська область, там, Закарпаття, ну, як свій рідний, да, так воно дійсно є.
Як свій рідний.
І велик, щоб по великому там відрізнялося, я б так не сказав. Да, є ментально якісь відмінності, звичайно. Десь релігійне виховання, особливо дітей, це відчутно, це видно. А так, по великому рахунку, в плані патріотизму, ну, діточки приїхали, видно, що вони теж і вірю в те, і вірю, та я й знаю, що і люблять Україну, і вони нічим не відрізняються і від ваших дітей.
Угу.
Так що великих від, відмінностей я, я не бачу.
Угу. Е, за вашими прогнозами, скільки ще триватиме війна на сході України? І як її можна вирішити?
Ну, на жаль, однозначної відповіді, мабуть, не знає ніхто.
Угу.
От, війна – це теж заробляння грошей, це теж багатьом людям не то, що не зрозуміло, а, мабуть, скоріше всього, для цього ще треба буде час. Скільки часу, важко сказати. Адже якби сказати, що тут задіяна Росія і Україна тільки, Але ж там на цій темі сидить і Європа, і Америка. І тому в цій ситуації Україна сама не вирішує питання. Добре це чи погано, важко сказати. Мабуть, до того йшло. Після того, як розвалився Радянський Союз, після того, як сталася незалежна Україна. Звичайно, одним хотілося мати Україну рядом коло свого карману і е, впливати на Україну. Я маю на увазі Росію. Е, з іншого боку, саме розположення України географічно, воно дуже важливо і для Європи, і для інших держав е, світової співдружності, якщо так можна сказати. Так що однозначної відповіді я не можу тут сказати. Єдине, що е, жодна війна, е, ну як кажуть, ну, трагедія, люди гинуть, однозначно, що адже ж саме ж цінніше в нашому житті це, це життя, правильно? Але оці всі події, є позитив, позитив того, що відновлюється армія, якої не було, на жаль, яку зруйнували, і знову ж таки комусь це було вигідно. Тобто потихеньку, потихеньку, завдяки цим подіям, я вірю в те, що Україна буде просто сильнішою. Україна буде прекрасно розуміти, що чи, от пройде той час, коли розумітимуть, може навіть наші діти, що не треба ні на кого надіятися. Ми самодостатні, у нас все є. У нас є земля родюча, ми можемо кормити півсвіту. У нас є корисні копалини, у нас є ліса, у нас є де відпочити, у нас є де скупатися, у нас все є, у нас є розумні люди. А це теж дуже високий потенціал нації. Але, на превеликий жаль, сталося так, як сталося. І, скоріше всього, ну, це, мабуть, правда, потихеньку, потихеньку із вини тих, хто свого часу періодично нами керував. Коли президент зраджує своїх людей і втікає, і доводить до такої ситуації, ну скажіть, будь ласка, його ж хтось обирав, цього президента, а не хтось, а дванадцять мільйонів в державі. Я завжди казав, як можна обрати президента зека президентом. І тим не менше, чому оті дванадцять мільйонів над цим не заслухались і не подумали? Тобто маса питань, чому ми дожили до такого. І тим не менше, все погане для розумних людей є, повинно бути уроком. І тільки тоді я впевнений, що це навчає людей більше не робити помилок. А на прикладі того заводу, який я вчора побачив, ви знаєте, я черговий раз вбідився в те, що в нашій Україні дуже великий потенціал. І в молоді, і, ну, особливо в тих людях, в яких я вірю, що вони будуть будувати Україну. Це наша молодь, це ви.